Сьогодні проводимо, бачимо, анкетування, моніторинг інформації щодо наших ВПО, що проживають на території Зимноводівської територіальної громади, для того, щоб знати, яка потреба в школах, в садочках, щоб громада знала. То дівчата заповняють анкети. Анкета так само є розміщена і на сайті Зимноводівської територіальної громади. В день може бути 20-30, інколи більше. Так, у нас є 3 дні прийомних, то понеділок, середа, четвер.
Ми приїхали з Херсону, от, обрали саме Львівську область. Нас прийняла родина, це їх донька, найстарша колежанка моєї доньки. Вони нас прийняли безкоштовно у себе. У них у самих їх багато, три дитинки, мама живе, господаря, господар і його жінка. Але вони нас прийняли, виділили нам кімнати, і ми зараз мешкаємо тут. Ну, сподіваюся, що буде змога виїхати за кордон, але ми вирішили всі втрьох, що як тільки наше місто звільнять, ми обов'язково повернемося додому.
Я приїхала з міста Херсон, це місто, яке знаходиться зараз в окупації. Дуже тяжке життя там настало, тому що все позачинялося. На жаль, немає доступу ліків для людей, які в цьому потребують. Це найголовніша проблема нашого міста, бо багато в мене, наприклад, є племінник, який вимушений був теж виїхати учора, тому що у дитини є така хвороба ДЦП, і, на жаль, ліків немає зовсім у Херсоні, і тому вони були вимушені виїхати. В нас дуже гарний волонтерський штаб, але хлопці та дівчата не можуть, на жаль, цього привезти, бо нас просто не пускають. Вони розстрілюють волонтерські колони. Дуже велика потреба в харчуванні, тому що дуже багато сімей залишилися без грошей. Тому, якщо є така потреба, можливість, точніше, дуже хочеться звернутися до наших хлопців, щоб вони найшвидше звільнили наше місто.
Ну, приходимо майже кожен місяць, отримуємо продукти, харчування, також для дітей дають, одяг можна вибрати.
Так, а у вас скільки дітей?
Одна дівчинка. Живеться тут спокійніше, добре. Ну, так як в Харкові там зараз бойові дії йдуть, то тут, звичайно, спокійніше. Дитина в садочок ходить на 2,5 години. Нам таку можливість організували.
Даємо допомогу вимушено переселеним особам. Це і Харків, і Запоріжжя, і Київ, і Миколаївщина, і Сєвєродонецьк у нас є. Ну, всі території, де ведуться бойові дії, і де є загроза, і де є окупація. З Херсону в нас є люди. Є з дітьми, є старші, є сім'ї. Окрім того, що Центр надання соціальних послуг працює зараз дуже посилено з вимушено переселеними особами. Окрім того, ми надалі працюємо з нашими сім'ями, які знаходяться в складних життєвих обставинах. І також ми працюємо з сім'ями, наприклад, роми, ромська нацменшина. З декількома сім'ями ми працюємо, продовжуємо працювати. Це є виготовлення документації, і також їм надаємо продуктові набори і засоби гігієни, які вони потребують. Це така наша робота продовжується і в часі війни, тому що їм зараз дуже нелегко, їм, мабуть, ще важче, бо в них теж нема ні житла.
Ну, мені запропонували допомогу 65+, де, я так думаю, гігієнічні якісь предмети.
Пральний порошок, мило.
Пральний порошок, мило, шампунь.
Сьогодні було п'ятеро сімей. Продукти. Ми маємо зроблену заяву, в заяві вказано і розраховано на кожну особу, тобто тут є і борошно, і гречка, і рис, макарони, консерви, олія, крупи пшеничні.
А то привезли нам від наших волонтерів і від наших земляків. І нам привезли зараз дитячий одяг і памперси. Памперси. Крім того, ми так само, от зараз при нагоді, користуючись нагодою, хочу сказати, що ми беремо участь зараз в кількох проєктах. Зараз співпрацюємо з благодійною організацією «Карітас», а саме «Карітас» Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви. І недавно ми мали від них 48 пакунків з побутовою хімією. Але Ті пакунки з побутовою хімією були призначені для людей віком 65+. Так що в нас із 48 залишилося наразі тільки два пакунки, решту все ми роздали. Так само зараз співпрацюємо з громадською організацією «Благодійний фонд Global Synergy», з очільницею цього фонду пані Оксаною Фурсовою, яка мешкає у місті Чернівцях. І так само через пана Юрія Горбаня ми дістали 200 наборів продуктових від їхньої організації, насамперед для сімей з дітьми з числа внутрішньо переміщених осіб. І зараз вони є в нас на складі, ті пакунки, це 400 пачок. Отже, є пачка А і пачка Б для кожної сім'ї по дві пачки. Там є гречка, макарон, консерви м'ясні, консерви рибні і так далі.
Добрий день. Я переселенка з міста Миколаївка Слов'янського району. Прибула сюди в квітні. Хочу подякувати всім, хто допоміг тут нам в Зимній Воді. Допомагають тут продуктами, одягом, засобами гігієни. В цей час нам дуже потрібна була допомога. Дякуємо всім велике, всім, хто нам допомагає.
Зараз так само відбувається видача постільної білизни і ковдри. І не тільки постільна білизна, там є і набір рушників, і так само відеречко для сім'ї з дітьми. Отже, є в нас жіночка з Харкова з дітьми, і воно відбувається по проекту знову ж таки, від громадської організації «Благодійний фонд Global Synergy». І тут є наш волонтер, пан Володимир Савоскін, також наш харків'янин.
Харків'янин.
Харків'янин. Так, який постійно тут, між іншим, від самого початку він волонтерить в нас кожнісінький день приходить до нас як на роботу, ніби він тут одержує зарплатню. Дуже дякуємо, Володя.
Дякую вам.
Я хочу миру на Україні, і щоб війна поскоріше закінчилася.
Так. Ось подарунок. Вибирай.
Вибирай собі подарунок.
Таке гарне.
Так, в нашої дівчинки Ксенії завтра день народження. Їй буде 11.
Так.
11 років завтра буде, так?
Так.
Гарненько. І вона собі вибирає подарунок.
Всі такі гарні, навіть не знаю, кого вибрати.
Аж очі розбігаються. Каже, я б все забрав.
Так. Такий рожевий.
Так. Вітаємо тебе з днем народження.
Дякую.
Гарно.